Друзі, всім добрий ранок. Дивіться, яка у нас сьогодні краса. У нас 6 ранку, якраз схід сонечка. Ну, нам сам схід не дуже видно, але все одно дуже красиво. Просто вау, і така тиша, така магія ранку. Ось тут ще веселка. Не знаю, наскільки вам добре її видно, але це так красиво. Я завжди думала, що веселка тільки коли сонечко і дощ, але ні. Краса. Всім ще раз добрий ранок. Ми знову прокинулись після сходу сонечка, пішли ще трохи щось виробило нас на годинку. Ми такі, знаєте, як побиті собаки. Зараз вам розкажу вчорашній вечір. Було дуже смішно. Ми ж оце включили кіно, сіли дивитися, я зробила маски нам з Олегом. Пройшло хвилин 10, ні, 5. Заснув Олег. Через хвилин 10 заснула я, але я потім швидко прокинулась, бо думаю, ну дивимося ж кіно, нащо спати. Розбудила Олега, напевно, разів 10 я його будила, Олег щось ні. Кажу, йдемо спати, вже все, завтра додивимось кіно. <laughs> Олег, так, зараз прийду. Я пішла на ліжко, а Олег <laughs> на дивані так і спав. Я в ліжко, Олег на дивані з тими масками вночі проснулася. Прокинулась, до речі, ми від того, що пропало світло, дуже сильно гриміло, блискало, можливо, від цього пропало світло, було дуже душно просто. Ми повідкривали вікна, двері, і ми ще, ну, Олег якраз був на дивані, я там <laughs> проснулися в маски, вже просто позасихали на обличчі, приклеїлись до обличчя. Коротше, <laughs> це дуже класно. Просто, знаєте, ми хотіли з цього готеля вижити максимум. Мені здається, ми з нього вижили. І сьогодні в 6 ранку вже прокинулись і, звичайно, дивилися схід сонця, але потім ще на годинку лягли. І зараз замовила собі каву в номер. Бо тут є стіки, але їх чомусь дуже мало, тільки два. Олег каже, то зробиш мені таку каву, а мені замовили. Класно, зручно, ти написав їм в WhatsApp, здається. WhatsApp написав і все, зараз вони тобі каву принесуть. Дивіться, мені принесли каву в паперовому стаканчику. Ми з Олегом взагалі максимально розчаровані. 100 бат кава, 130 гривень, за що? Я думала, знаєте, зараз буде красива кружка, там сердечко намальоване. Ну нічого, я зараз собі перелью в нормальну кружку. Так, і ось Олег мені робить ранкову каву. Знаєте, як приємно, коли чоловік встав і робить вам каву зраночку. Ну, нехай Олег її тільки перельє, але нічого. <laughs> О, так виглядає набагато красивіше. Супер, супер. Кава на басейні з самого раночку взагалі. Суперське. Просто суперське. Ще на вулиці так трішки якось туманно. Такий туман над водою, навіть ось не дуже видно наш острів. Все, починаємо ранок так. Прекрасно.
Класно заморозився лід. Він був повністю цілий, але поки ми його винесли, ну, типу, ніби трішки спекотно, <laughs> і він просто всередині клас, як стакан.
Угу.
Це ми заморожували для шампанського лід. Ну, просто звичайному цьому відеречку, що там було. Клас. Юху! Ну все. Вже нам, до речі, постукали у двері, що ми затримались. Ми затримались на 40 хвилин перед виселенням. Просто я зовсім не хотіла виходити з цього готелю. Тут просто настільки класно, на вулиці така спека, і цей прохолодний басейн – це просто вау. Максимально як мога довше хотілося побути ось тут. Важно просто в готелях виселення з 12-ї, а тут з 11-ї. Але все одно у нас вже 12-та, тому виселяємось пізніше. Вже за нами приїхала машина. І ось хлопець, який за нами приїхав, бачите, яка у нас машина забирає. Вчора нас така сама завозила, сьогодні така сама забирає. Це класно. Дуже зручно, тому що вчора ми йшли пішком.
Угу. Біле.
Цікаво, де він тут розвернеться? Та, до речі, ось віли. Та, вдень воно гарніше видно, ці віли.
Тому що там дорога якась.
Слухай, ми не ходили по території. Тут, я знаю, є і гольф-клуб, і ще різні.
А тут так класно, що ми виходилися.
Та, тут такий класний, ой, тут такий класний номер, що просто, ну, ходити по готелю не було часу. Ось наша машинка нас привезла. І подивіться, який красивий вид. Дуже гарно. До речі, я замітила, що вчора, що сьогодні люди ось такими величезними валізами. Тобто вони тут лишаються не на день, так як ми просто відсвяткувати річницю, а на більший час. Ну, тобто це, знаєте, зразу такий, ну, тобто я маю на увазі лишатися тут не на одну ніч, а так як вони сюди, я замітила, приїжджають, бачу, вони виселяються, заселяються на тиждень, на 7, на 10 днів. Тобто, коли готель коштує в нас найдешевший номер за $160, до речі, то тут на 10 днів залишитися, я вам скажу, ну так, не із бюджетних, але тут, ну, насправді дуже класно, тут справді просто вау. Так, ну все, ми виселились з готелю і мусимо їхати далі. Насправді дуже не хочеться. Готель настільки класний, що просто, якби не вчора вечеря і хотіли, знаєте, дуже їсти, то ми б, якщо чесно, з готелю і просто би не виходили. Готель просто вау, ну дійсно дуже класний. Ох, жаль, що на одну ніч. Якби ми знали, що такий класний, ми б, напевно, взяли ще один, ну, вихідний і замовили на дві ночі. Так, ми вже спустилися з нашого готелю. Ось наш готель десь там далеченько.
Пісок повезло чи що. Спустилися, зараз зайдемо в сімку, купимо водичку. Олег щось тут читає, якийсь буде бокс. З Німеччини буде якась Лариса виступати.
І Зоя з Бельгії.
І Зоя з Бельгії. Так, і хочемо зараз ще пройтись на пляжик, глянути, там сьогодні така синя-синя вода. Хочемо зайти подивитися на пляж. Але спочатку по водичку давай.
Давай потім будеш холодна висота.
Потім. Після того, як ми зараз ходимо на цей пляж, хочемо їхати в торгівельний центр. До речі, тут є на Самуй. Ну, він такий, типу, не дуже великий, але є. Хочемо поїхати подивитися, там ще неподалік є озеро, дуже класно. І Олег хоче, звичайно, на китайський суп. Ми завжди на нього ходимо, де б ми не були, ми завжди ходимо на китайський суп. Але туди їхати 32 хвилини на байку, це капець. Мені здається, мої плечі просто обгорять, тому що спека нереальна. Дуже спекотно, я ось навіть не знімаю шолом, тому що ну, в голову напече дуже сильно. На вулиці, напевно, цілих 40 градусів, дякую. <laughs> Ось.
Ваш самий.
Так, зараз покажу. Фух, потрібно брати було, знаєте, якийсь одяг наверх. Ось це я брала такі. Ну, я завжди на Пангані одягаю таку кофтину, щоб не засмагати. А тут щось не подумали про це. Ну, насправді дуже спекотно, просто дуже. І ось показую вам пляж Самуї. На Пангані, якщо чесно, мені пляжі подобаються набагато більше, тому що тут всі, в принципі, пляжі ось такі. Ми Самуй об'їздили вздовж і впоперек, в принципі, я вже знаю, які тут пляжі, які тут той, можу вам сказати, ну, що, в принципі, всі пляжі дуже схожі. Ось такі. Тут немає таких великих пляжів, якогось такого суперпіску, як на Пангані. Тут ось так зразу є ось ці катери, де вони виловлюють рибу, ось так кафешки, міні якісь такі лежаки, тобто все дуже компактно, дуже мало такого, знаєте, простору для пляжу. На Пангані це зовсім по-іншому. Тому мені не дуже тут подобаються їхні пляжі. Хоч здається, ніби Панган і Самуй дуже все близько, здається, пляжі мали би одинакові бути, але навіть колір води, навіть сама вода, воно зовсім відрізняється. Все, повертаємося і їдемо до торгівельного центру. І ще хочу сказати, що ось, наприклад, якщо рівняти з В'єтнамом, тут набагато більше природи. Навіть ось Самуй, що це вже більший острів, все одно природа, ось подивіться, наприклад. Ось ці дерева з моїми улюбленими квітами, ще якесь ось таке цікавеньке дерево. Тобто тут все одно зберігають природу. І навіть в столиці, в Бангкоку, там дуже багато зелені, дуже багато різних квітів. Тобто вони доглядають за природою, вони ну, постійно, ну, тобто дбають про природу. Це дуже круто. Тому що у В'єтнамі, наприклад, зелені мені дуже не вистачало. Там дуже мало зелені, а тут просто вау. Респект Таїланду. Звичайно, на кожному кроці прапори. Я замітила, це дуже часто зустрічається що в Китаї, що у В'єтнамі, що в Таїланді. У них постійно їхні прапори.
Так, ну ось, тепер ми застали добренький дощ. До того їхали, було, знаєте, таке сонце, спека, а потім таке місце, де був дощ, а тепер місце, де є дощ. І причому такий непоганий. Тут мінус, що вже ось такі пробки, машини зі всіх сторін просто. І ще, до речі, плюс, що ти на байку, ось тут така міні-пробка, і ми просто на байку всіх об'їжджаємо. Це дуже зручно. І так, рубрика «Проїхали дощ». Подивіться, яке тут голубе небо. Буквально 5 хвилин ми їхали в дощі, а ось тут зараз вже все. І, до речі, ось перший світлофор на острові. Ми вже їдемо хвилин 20. Ну, світлофорів на острові не так і багато. Класно.
Тепер червоний. Окей?
Та, але <laughs> світлофор є, але він не факт, що він робочий, просто завжди червоне. Так, ну що ж, ось ми і на місці. Централ Самуї. Приїхали. Нам тут дуже подобається. Не так, як ну, цей торгівельний центр, як ось ця гора, і тут знаходиться озеро. Дуже красиво. Насправді 32 хвилини на байку. У мене дупа просто <laughs> відсохла. Та, йдемо туди. Я так розумію, тут увечері також ось ці палатки з їжею якоюсь вечірньою, типу як на Пангані вечірній ринок. Щось таке. Ось, подивіться, яке красиве озеро. Дивіться, яка краса. Мені здається, хто тут близько живе на Самуї, тут дуже класно ввечері приходити гуляти. Величезна така площадка, і для діток теж класно. І озерце, і гори, все на місці. Красива територія. Так, ну у нас всього лиш спека 35 градусів. Хоча мені здається, що цілих 45. Дуже спекотно. В басейні в номері було просто чудово. Просто шикарно. Там така прохолодна водичка. О, клас. А коли ось тут серед міста, можна сказати, і коли ось цей розтоплений асфальт під ногами, і ти на байку, тебе сонце просто обпікає зі всіх сторін, ну це дуже спекотно насправді. Хочеться піти в щось холодненьке посидіти, де є кондиціонери. Ну, в принципі, ми знайшли ось таке дерево, <laughs> ніби під кондиціонером.
Так.
Але тут просто настільки красиво, що просто не хочеться звідси йти. Знаєте, тут таке дві сторони. Красиво і під сонцем, чи десь не так красиво в якомусь кафе, але з кондиціонером. Дивіться, яка краса.
Вау, подивіться, як це круто, що ми застали. Клас! Жаль, що я пізно почала знімати, ну просто ми не очікували, чую, щось так гуде, а він просто звідси таке відчуття, що він з землі почав летіти. Вау! Оце клас, блін. Ну да, тут аеропорт, і як для аеропорту рахується, ну, Самуй не такий великий острів, як для літака. Це дуже круто, блін. Клас, він так швидко набрав висоту, просто вау. Вау. <laughs> Я як мала дитина, Олег завжди з мене рже. А я завжди, та, він гарно так повертає.
Так, він гарно заходить на поворот.
Я завжди так тішуся всяким таким, знаєте, дрібничкам. Хоч не знаю, це дрібнички чи не дрібнички. Ну, в принципі, злетів літак, можливо, для когось це і таке. А для мене це просто таке вау, клас. Я просто пам'ятаю, коли у Львові, ми ще коли не літали, пам'ятаєш цей день?
Угу.
<laughs> Ми стояли у Львові та спеціально приїхали, щоб подивитися, як злітають літаки.
У нас була мрія.
І стоїмо з Олегом такі. Ну, ми колись теж полетимо, ми собі пообіцяли, що ми колись полетимо кудись. <laughs> І тут ми літаємо кожних 2-3 місяці. Вау. <laughs> Та там такі стояли, такі, а ще гірше, як малі діти. І там думаю, блін, то класно, всі люди літають, оце вони круті, можуть собі дозволити подорожувати, взагалі розуміються, як це. А ми в аеропорті ще тоді жодного разу не були. І ми такі, ну все, ми мусимо теж полетіти, це ж так класно, він ось так злітає, набирає висоту, як взагалі це все відбувається. Знаєте, дуже було якось так теж прикольно. І ось ми тут же також літаємо. Це все збувається. Ми вирішили все ж таки, ми, знаєте, там десь посиділи, напевно, хвилин 40 і зрозуміли, що потрібно ховатися все ж таки в торгівельний центр, тому що настільки спекотно, нереально. Ось тут також є вечірній фудкорт, типу, щось такого. Дивіться, скільки тут кокосиків. А, тут та, диви, тут можна їх купити. Я думала, що це, знаєш, якась типу декорація. А тут можна придбати кокосик. Для дітей тут прикольно є розважальна програма. До речі, ми спілкувалися, ну, з нашими друзями, які тут живуть більше часу, то вони кажуть, ми інколи виїжджаємо на Самуй, ходимо по торгівельному центру, розважаємо дітей, тому що, ну, насправді на Пангані не так і багато розваг. А тут якраз ось так, ви знаєте, як виїхали десь з села в місто. Ось такі відчуття. Але ціни насправді тут в два, то й в три рази дорожчі, ніж в звичайних торгівельних центрах, тому що, ну, звичайно, це ж острів. Тут навіть є Райбени, Шанель. Щось ніби нагадує Duty Free. Бачите, ось такі багато магазинчиків брендових, різного всього, але прайс тут зовсім, зовсім не окей. Тому ми так, знаєте, чисто подивитись.
До речі, торгівельний центр, він має два поверхи, ось такі зверху і знизу. Є інколи трапляються такі нам відомі бренди, такі як Skechers, Nike, Crocs, також є Starbucks для любителів кави, поціновувачів, тобто для мене. У нас була така трішечки проблемка, не могли знайти той китайський суп, на який ми тут ходили, і Олег завжди його їсть в будь-якому місці, де би ми не були, а щось загубили на карті, не могли знайти. Потратили на це півгодини. І я вже проголодалась, кажу, давай підемо замовимо суші. І ось ми вже в японському ресторані будемо їсти суші і пити матчу. Ну, це я. А Олег хоче все ж таки на китайський суп, тому я їм тут, Олег буде їсти там. Так, ось моя матча. Називається матча фрапе. Не знаю, чому матча фрапе, але холодна. Мені здається, це просто охолоджена матча, а фрапе через те, що ось тут такі зверху вершки. Оце, до речі, що Віка собі купувала. Це те саме, в принципі. Зараз побачимо. Угу. Так. І дуже солодезна. Матча сама дуже солодка. Я як роблю вдома, ніколи не додаю цукру, а вони додають. Ще дуже класно, що тут ось, подивіться, все роботизовано просто. Це просто вау. Ось робот приїхав прибрати чийсь столик. І також робот привіз мені суші, тільки я не встигла це зняти. Суші виглядають ну якось дивненько. Я вдома так само роблю. <laughs> Якась ця така дуже груба, ця така тоненька, вони ну дивно, дивно. Ну, це, знаєте, типу японський ресторан, але готують тайці. Ішли пити каву в Starbucks, а вийшло так, що попали на суші. Але там суш було небагато, 8 штучок на двох, в принципі, окей. Зараз вам розкажу смішну історію. Мені щось так, мене сонце, напевно, прибило, що мені дуже захотілося спати. Я просто лягла на стіл і заснула. <laughs> А Олег пішов шукати туалет. Але наскільки тут повага до людей взагалі, не тільки типу до іноземців, до відвідувачів закладу. Тобто тут повага до всіх, так само і в В'єтнамі було. Тобто, якщо людина спить, то її ніхто не тривожить. Вона стояла з тим підносом, ну цей робот, і вона з підносом, з моїми сушами і просто чекала, <laughs> поки я висплюсь. А Олег прийшов, такий мене в плече, гей, вставай, <laughs> їжу принесли, це капець, мене просто вирубило, я не розумію чого. Ой, да, але прикольно. Ну, тобто, бачите, людина не прийшла, не почала, навіть взагалі слова не сказала, там hello, hello, ще там щось. Тобто нічого, вона просто стояла і чекала. І це дуже часто трапляється нам в Азії. Тобто тут такий обідній сон, тут немає нічого такого, тут дуже часто можна навіть зайти в заклад і побачити, як за барною стійкою вони сплять, якщо, ну, наприклад, на базарі вони сплять. Тобто в будь-яких громадських місцях вони сплять, і тут, тобто, це сприймається тут окей. Уявляєте, якби в нас в Україні на робочому місці ти спав? Ну, це вже все, це звільнення. Тут, тобто, до цього ставляться нормально. І також в моєму випадку мене теж ніхто не збудив, вона просто чекала, стояла. Ну що, прийшов Олег, Знаєте, наша така закалка, просто мене штовхнув такий, вставай. <laughs> Ой, класно. Який тут красивий вид ось на гору з цього торгівельного центру. І ось там також ось палатки розклали, одяг продають, ось тут їжу продають. Мені здається, ввечері тут красиво. Не така, напевно, спека, і все світиться, все в ліхтариках. І ось для діток є різні штуки цікаві, можна розважитись. І також ось тут. А ми вже, напевно, будемо звідси виходити. Ми так просто прогулялись, з'їли по 4 суші і все, йдемо. Йдемо на Олеговий китайський суп. Ну, точніше, не йдемо, а їдемо. Тут дуже гарно. Це мені місце прям дуже подобається. Таке топове.
Тіньок гарний.
Ага. Дивіться, яка краса. До речі, дуже багато також байків, машин. Тут трафік вже зовсім інший. Ми ніби знайшли цей заклад, але щось мені здається, що це не він. Щось ніби схоже, але. Шукаємо все просто по пам'яті, тому що не зберегли на карті, на жаль. Ну що ж, ми вирушаємо додому з іншого пірса, тому що на тому пірсі, що ми вчора сюди приїхали, крайній паром о першій годині дня. А з цього пірсу о 5-й, тому вирішили, звичайно, на цей пірс. Але байк потрібно здати біля того пірсу, тому в нас з Олегом така схема. Олег мене сюди привіз, я його чекаю. Він поїхав здати байк і візьме собі, напевно, байк-таксі. Просто двоє цього не робили, тому що буде дорожче. Ми її питали, вона каже, байк-таксі 200 бат. Тобто, а оренда байку ми взяли на цілий день 300 бат. Тобто це взагалі нелогічно, не знаю, скільки скаже, як там вийде. Тобто, якби я була ще я, то ще плюс 200 бат. То я ось тут почекаю. Ось водичку купила за 100 бат. 130 гривень, якась така незрозуміла. Я взагалі не люблю такі напої. Але потрібно було щось купити, тому що сиділа ось тут в кафе. Там є кондиціонер, є інтернет. Але вона каже, якщо ви нічого не замовляєте їсти, то, ну, типу, якось так, знаєте, намікнула. Думаю, окей, кажу, я вип'ю водичку і піду. Клас. Тепер чекаю Олега. Так, ось де я чекаю, це де повертає біла машина, це якраз заїзд до пірсу.
І ось такі, ну теж така звичайна вуличка. По дорозі багато всього. Можуть вам і масажик зробити ось тут. Можна дуріанчика купити, але мені здається, я вже його просто об'їлась. Ой, тут така взагалі фруктова лавка, є фрукти. Навіть є кокоси. Краще би я, якщо чесно, взяла кокос, а не ось цю незрозумілу водичку. Що ж, прийшла вже на пірс, буду тут чекати Олега. До речі, нам китайський суп так і не вдалося знайти, і з того моменту ми ще, в принципі, нічого і не їли. Тому вже, напевно, будемо їсти на нашому острові. Зараз щось цікавеньке придумаємо. То, напевно, буду думати зараз я, поки Олега ще немає. Зараз щось придумаю, куди сходити в якесь цікаве місце. Було б дуже класно зразу забрати Віку з дому і десь погнати разом повечеряти. Класно спостерігати, як літаки заходять на посадку. Взагалі вау. Ще один літачок пішов на посадку. Класно. Тут щось ось ремонтують міст, латають чи що, щось так стукає. У нас знову воз'єднання сім'ї. Йдемо вже на наш катер. І їдемо на Панган.
Тут маленький катер цього разу.
Так, такий більш спідбот, зараз вам покажу. Так, ось показую. Ось такий малесенький. Без кондиціонера, без крісел, як було вперед. Ну, просто ось такий маленький, мені здається, всередині просто дерев'яні лавки. Або, можливо, крісла, зараз побачимо. Ось таке. Hello. Ну, тут типу лавки, але не дерев'яні. А де сідаємо? А, там краще, знаєш чому? Більше свіже повітря. Так. Красиво так взагалі. О. Так, у нас знову воз'єднання сім'ї. Віка вже готова. Її лук, в принципі, Total Black, як і завжди.
Нічого не змінюється.
Просто чорний. І ще ось вдома у мене ось така краса чекала. До речі, дивіться, як ми погоріли. Ось Віка цих 2 дні сиділа вдома, а ми були на басейні, і оце, що дуже нам сьогодні дало, що ми цілий день їздили на байку, голяса, у мене ж плечі були голі. Оце різниця, де руку таку? <laughs> Мені здається, це точно добре видно. Ну нічого, буду я темніша. Що, погнали? Дивіться, який красивий заклад. Я так розумію, тут ще і готель. Ну, сьогодні в честь свята можна. Тут дуже смачні морепродукти. Дивіться, яка краса. Вау.
Ну, теж, звичайно, на березі моря, тільки жаль, що з цієї сторони не буде видно захід сонечка, бо сьогодні він теж красивий.
Трішки буде видно.
Та, буде ось там зараз чуть-чуть таке рожевеньке зараз. Будемо бачити. Вау, подивіться, як красиво. Просто нереально красиво. Ось такі столики, ось такі хмари, захід. Супер. Та, десь потрібно біля берегу сідати. Дісталось ось тут місце. Мені не дуже подобається, бо там якесь таке червоне щось, якесь полотно. Буде заважати робити мені гарні фотографії. Але ось це все зарезервовано. Тобто ресторан популярний. Резервація кругом. Ось принесли нашу вечерю, звичайно, соуси, далі креветки, восьминіг. Що тут ще є? Якісь мушлі, зелень, морква. Це філе риби, ще якась риба, картопелька запечена. Ну, тобто щось таке. Цікава така тарілка. Коштує 1500 бат. І коктейлі. Дивіться, яка краса біля кожного столику так гарно світиться. Thank you. Ось ці лампочки, так гарно все. Дуже красиво. Ми вже все повечеряли і йдемо додому. Друзі, і на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!